Христос Воскрес! Дорогенькі, на ваші численні прохання, які ви мені пишете в приватні повідомлення безкінечно, дайте рецепт бузини. Значить, рецепт монастирський. Бузина дуже корисна. Нам потрібно 50 суцвіть бузини. Ми її намочуємо, миємо, миємо. Тим часом у нас має варитися сироп. Це є 2 літри цукру, 3 літри води, бо це ж сироп буде потім розводитися на велику кількість людей. Значить, цукор і водичку на вогні стерилізуємо, доводимо до кипіння. Далі суцвіття бузини миємо, кидаємо у каструльку після того, як прокипить і охолоне трішечки. На 2 дні у темне місце. Я ще того не роблю зараз. На 2 дні у темне місце. Додаємо цвіт, додаємо лимон, 2 літри цукру, 3 літри води. І то все гарне.